Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим «Спірдаляй на Україну», в польський по польськи і так далі, і де українцям найкраще жити в 2025 році. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке враження, наче мені government туди грошей заплатило, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.